Привіт! З вами Save Dnipro, і сьогодні розповімо вам про, мабуть, одну з найбільших екологічних маніпуляцій в історії нашої країни. Ви навряд чули про національний план скорочення викидів від великих спалювальних установок, або скорочено НПСВ. І може ніколи б і не почули, але повірте, це точно стосується вас особисто. Тому зараз я спочатку розповім вам, що воно таке, а потім розповім, як нас з вами просто зараз намагаються намахати великі промислові олігархічні групи. Отже, колись років 10 тому українські олігархи зрозуміли, що їхнє вугілля настільки дороге і неякісне, що нікому нафіг не потрібне за кордоном. Інша справа – Україна, де роздуту ціну завжди можна перекласти на плечі звичайних громадян. Як? Дуже просто. Треба приватизувати не тільки шахти, а й теплові електростанції, які, до речі, це вугілля будуть спалювати, а потім просто закласти всі витрати в тариф для населення. Таким чином, українську енергетику почали скуповувати. Найбільшим і майже одноосібним гравцем на ринку став ДТЕК Ріната Ахметова, сконцентрувавши в своїх руках по 80 з гаком відсотків вугільних шахт та вугільних електростанцій, та ще на додачу десь відсотків 20 обленерго. Окрім загрози монополії, це несе ще й серйозну загрозу для довкілля. Адже все це нескінченне спалювання вугілля просто нереально забруднює повітря, воду та ґрунти нашої країни. Від чого Україна постійно посідає призові місця у різних світових рейтингах забруднення довкілля. Ось тому в Україні і запровадили НПСВ, щоб поступово зробити енергетичну галузь більш екологічною та безпечною. А що там у Європі? А в Європі теж є вугільні електростанції, але там є свої нацплани по зменшенню викидів, точно такі, як НПСВ в Україні, тільки вони їх вже давно виконали, встановивши сучасні фільтри та газоочисне обладнання. І от, значить, ці європейці настільки знахабніли, що виставили українському уряду умову. Або ухвалюйте і починайте виконувати власне НПСВ, і тоді для вас відкривається європейський ринок. Або можете далі труїти своїх громадян, але тоді торгуйте з Росією, бо їм там все одно пофіг. Ну, І якщо вже без жартів, то український НПСВ виник як наслідок угоди про асоціацію з Євросоюзом та як наслідок, знову ж таки, приєднання України до енергетичного співтовариства. Якщо дуже коротко, то він передбачає, що частина електростанцій треба модернізувати, ну а ті, що зовсім старий мотлох, поступово вивести з експлуатації. НПСВ – це ж не тільки про таблиці з обсягами викидів, це ще й про великі гроші. Близько 4 мільярдів євро, які протягом 20 років треба вкласти в модернізацію електростанцій, аби вони стали більш екологічними. І ось тут починається велика маніпуляція. Після того, як ми винесли питання саботажу НПСВ на національний рівень, афілійовані нардепи та ЗМІ просто вибухнули цілою низкою замовних публікацій про те, що держава, мовляв, не потурбувалася про джерела фінансування для виконання нацплану. А тому тепер має вигадати, де взяти гроші, і взагалі нацплан треба відкладати аж до 2038 року.
Ми, в принципі, по термінах не встигнемо цього зробити, але все одно нам потрібні інвестиції у розмірі, це приблизна цифра, 4 з зайвим мільярди євро.
Тому я б хотіла сказати, що нам необхідно створювати екологічний фонд, який буде безпосередньо виділяти фінансову складову для того, щоб нам втілювати всі ті заходи, які прописані в НПСВ.
І головне, я вважаю, завданням для комітету на 21 рік має стати розробка відповідного законодавства щодо фінансування нацплану.
Моя пропозиція перенести все ж таки термін, якщо не буде грошей.
І ми чули багато виступів, що ми не визначили джерела фінансування. Абсолютно немає на сьогодні навіть ідей, де ми будемо брати ці величезні кошти для того, щоб ми виконали цей національний план. Це друге питання. Ми не визначили алгоритм фінансування.
Створення фінансового механізму для забезпечення виконання вимог нацплану – це безумовно завдання для Міненерго.
Далі прошу включити, звісно, розробку в найближчі терміни механізму фінансування екологічної модернізації, тому що суми озвучені найближчі.
А ось заголовки в ЗМІ. Тільки всі ці адвокати вугільної енергетики забувають одну маленьку деталь. Абсолютна більшість електростанцій в НПСВ приватні. Якого, вибачте, біса держава має шукати гроші для модернізації приватної власності?
Адже хіба купуючи за безцінь електростанції у держави, той самий Рінат Ахметов не знав, що в них доведеться вкладати гроші? Ну, може й не знав, але це легко перевірити. І ми це зробили, піднявши декілька договорів, які свого часу укладав ДТЕК з Фондом державного майна. Ось, наприклад, договір продажу Дніпроенерго. Це Придніпровська, Запорізька та Криворізька ТЕС. Тут чорним по білому сказано: проведення заходів скорочення викидів оксидів сірки, азоту та твердих часток з початком виконання не пізніше 1 січня 2015 року. Або ось це. Встановлення приладів автоматичного контролю забруднюючих речовин під час встановлення пило-газоочисного устаткування, передбаченого, увага, договором про енергетичне співтовариство. Отже, ДТЕК брав на себе зобов'язання профінансувати модернізацію ще навіть до того, як Україна розробила НПСВ, а тепер робить вигляд, що це ніби новина. Змушувати державу давати гроші на модернізацію приватної вугільної енергетики – це все одно, що вимагати від уряду гроші, ну, наприклад, на екологічну модернізацію всіх старих «Жигулів», які вам при цьому віддали за безцінь з єдиною умовою – провести їх екологічну модернізацію самотужки. І наостанок. Раз ви вже додивилися до кінця, то значить ви точно не байдужий громадянин або громадянка. В такому разі у нас для вас є гарна новина. Ми розробляємо та підтримуємо класний сервіс моніторингу якості повітря Save EcoBot. Якщо ви ще не користуєтесь, то відкривайте швидше Viber або Telegram та додавайте собі. Ось назва. Так от тепер, якщо ви бачите якусь екологічну несправедливість, стихійне звалище, наприклад, або якісь викиди, то йдіть мерщій в Save EcoBot, тисніть кнопку «Поскаржитись на забруднення», і далі наш чат-бот допоможе вам скласти грамотне звернення та підкаже, куди його відправити. Побачимось!